Наш наступний герой Артур Головін. Він втратив руку біля Роботино на Запорізькому напрямку. Російська міна розірвалася просто біля нього. Під час тривалої реабілітації Артур розумів, падати духом і тілом не можна, тому почав займатися спортом і вже став чемпіоном України. Як йому це вдалося, Дар'я Цесарук розкаже.
Він бере його однією лівою. Із 18 метрів влучає просто у ціль. Артур – цьогорічний чемпіон України зі стрільби.
З перших разів я закохався в цю справу.
І військовий.
Ну, в мене є рідні, в мене є кого захищати, і тому я пішов.
Коли розподіляли, подався у десантно-штурмові. З навчань на нуль під Роботино, звідки ледь повернувся живим. Щільні обстріли з усього там не стихали ані на мить. І в якийсь момент їхня група стала для росіян прямою мішенню. Від смерті Артура врятував побратим.
Прилетіла міна, він, виходить, весь удар прийняв на себе. По суті, ну, своїм тілом, да, врятував життя мені. Перебила кістку, сухожилля. Вот, і ну, вона як, ну, там висіла.
Вже тоді Артур розумів – руку не врятувати. І аби не стекти кров'ю посеред запорізького поля, затискав її турнікетом на максимум.
Я 12 годин з нею прощався, поки от в мене була евакуація, поки все це йшло, поки чекали. Вот. Я підготовлював себе. Грець своєю рукою, так, головне, щоб більше шансів було вижити.
Його ампутація дуже висока і класичне протезування не вихід. Корсет незручний, тисне і натирає, та й чіпляти його просто нікуди. А отже, єдиний шанс бодай трохи повернути собі своє повноцінне життя – шведська остеоінтеграція.
По зручності і по використанню, ну, звісно, що остеоінтеграція на вищому рівні.
Імплант вставлятимуть у кістку, а згодом туди ж закріплять протез. І більше нічого не потрібно. Ці операції ще попереду. Артур доти часу не гає. І нову кінцівку опановує вже.
Такий рух, поворот в одну сторону кістки, такий в іншу. Ти можеш якось заповнити ту пустоту, яка от виникла в твоєму тілі.
Стискати кулак, крутити кистю – усі ці рухи роблять залишкові м'язи кукси. І це дуже непросто. Тренування щоденні і кількагодинні.
З них зчитуються сигнали, які запам'ятовує система КОАП і потім відтворює на протезі. Наприклад, він напрягає м'язи, грудні м'язи для згинання ліктю. Вона записала, запам'ятала, і коли він буде їх знову напрягати, буде згинатися сам протез.
А щоби робити це було простіше, м'язи треба постійно тримати у тонусі. Тому Артур боксує,
Що тобі здається, що це неможливо, треба спробувати і переконатися, чи можливо, чи ні.
навчився стріляти з лука. Артур стріляє щотижня, так готується до чемпіонатів тут, в Україні. І вже мріє про змагання закордонні. І збирає гроші на протез, що коштує 100 тисяч євро, аби вже після усього пережитого здійснити свою найбільшу мрію – мандрувати світом. Дар'я Цесарук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.